Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні на вас чекає дуже цікаве та творче відео про створення ось такого печворк полотна, із якого ми пошиємо чудову подушку. А оскільки на дворі весна і все квітне та буяє у кольорі зелені, мені захотілося створити подушку саме ось таких весняних зелених кольорах. Ну і для створення саме ось такого блоку, який, до речі, називається кафедральні вікна, нам буде потрібно три види тканини. Для себе я обрала світлий пісочний колір, темно-зелений і також колір для декору із малюнком у зелених відтінках. Як бачите, для початку я розпрасовую нашу тканину і пізніше нам потрібно розмістити на ній квадрати дев'ять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів. І з, із оцієї однотонної світлої тканини їх потрібно вирізати сімдесят дві штучки. А для зручності розмічання ось цих квадратів я, як завжди, використовую шаблон із картону. Підмалювавши всю потрібну кількість наших квадратів, вирізаємо їх і так само робимо із квадратами із кольору основи. У мене це темно-зелений колір. До речі, квадратів кольору основи нам потрібно тридцять шість. Розмір їх також дев'ять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів. Коли всі деталі наші підготовлені, ми ось ці квадрати світлого кольору запрасовуємо, як ви бачите на відео, пополам і ось таким чином, як ви зараз бачите, пришиваємо до основних наших квадратиків. Ну і як ви зрозуміли, до усіх квадратів темного кольору, квадратів основи, нам потрібно пришити ось ці е, світлі квадрати, розташовуючи їх ось цим згином до середини, утворюючи ніби квадрат із ось таких трикутничків. І що потрібно зробити по контуру ось цього основного квадрата, не роблячи ніде ніяких відступів. І обов'язково слідкувати, щоб наші кутики співпадали із кутиками основних квадратиків. І ось таким чином, підготувавши наші заготовки, зараз будемо переходити до розкладання їх на основу. Саме від розкладання ось цих малих квадратів і залежить наш майбутній малюнок, тому, як ви бачите, їх потрібно розкласти так, щоб утворилися ніби ось такі ромби. І тоді ось таким чином нам потрібно зшити квадрати. Спочатку я накладаю перший ряд із другим, прошиваю їх у таку довгу стрічку, і так роблю із кожним наступним рядом. Тоді, як бачите, коли зшиті ряди в одну сторону, таким уже простішим способом їх потрібно просто зшити. І далі у нас процес розпрасовування нашого вже підготовленого полотна.
Ну і зараз на наше полотно розкладаємо підготовлені квадрати з малюнком, які ви для себе обрали. Їх потрібно вирізати тринадцять штук. Розмір у них у рекомендаціях десять на десять сантиметрів, але в роботі, як показало, краще було їх вирізати також дев'ять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів. Як ви бачили, я вам булавками заколола, щоб ви могли візуально зрозуміти, як ми будемо працювати із ось цим блоком. А взагалі в роботі дуже полегшує просто без булавок ось так загинати і закладати тканинку на ось цей кольоровий квадратик з принтом. І, ну, як для мене, не потрібно ніяких заколювань булавок. І ось такий малюнок у нас виходить у кінцевому результаті. Коли наше печворк-полотно вже готове, дивіться, як воно класно виглядає на фоні ось цих весняних квіточок у саду. Я хочу із цієї темно-зеленої тканини, що в мене було для основних квадратів, пошити задню частинку нашої подушки. Її буду робити в запах, так щоб без гудзичків і без замочків, це найпростіший спосіб виконання. І ось ви можете побачити, яка краса у нас вийшла. Думаю, що ця подушка стане цікавим та корисним доповненням до нашого релаксаційного місця в саду на нашій гойдалці для зручності та для комфорту спертися на неї та попити ранкову каву. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!